Вітаю вас, малята, на занятті. Зараз у нас художня література. Сьогодні пропоную послухати вірш Оксани Козак за мотивами української народної казки "Котик та півник". Тож сідайте зручненько та слухайте уважно. Котик і півник. Котик і півник живуть в хатці. Друзі вірні, хоч куди. Разом снідають уранці, проживають без біди. Кіт на скрипці завжди грає і муркоче щось під ніс. Ну а півник так співає, співи чути на весь ліс. Котик йде у ліс по дрова, півник хатку стереже. Від кота одна умова: голос хай не подає. Хай сидить, його чекає, принесе смачні харчі. Півника застерігає, просить, молить від душі. Лише котик за порогом, лиска хитра вже біжить. Півнику говорить строго, просить двері відчинить. Не велів цього робити друг найкращий, добрий кіт. Я не можу відчинити. Шлю палкий тобі привіт. Та лисичка схитрувала, сипле зерна під вікном, добре все прорахувала і шмигнула в кущ бігом. Півник вийшов поклювати. Тільки став він на поріг, вже лисичка біля хати, з торбою біля воріт. Швидко півника вхопила, понесла через поля. Бігла, наче мала крила. Там чекала вже сім'я. Прийшов котик до хатинки, півника нема ніде. Порозсипані зернинки. Рятувати друга йде. У лисички біля хати скрипка ніжно виграє. Хто ж так може гарно грати? Лис питання задає. Лиски донечки й синочок з хати вибігли на двір. Котик цок їх у лобочок, в торбі вже цілий набір. Забіг котик у хатинку, півника свого звільнив. З лисенятами торбинку лисці хитрій залишив. Буде добре пам'ятати півник лисоньку руду. Їй не буде відчиняти, щоб не втрапити в біду. Малята уважно слухали вірш. Так, а зараз запитання, про кого йдеться у вірші. Так, правильно, про котика та півника. А що робили котик та півник?
Так, котик муркотів, а півник співав. Малята, а куди йшов котик? Так, у ліс, правильно. А що просив котик півника? Так, щоб він не подавав голоса. А чи послухав півник котика? Ні, не послухав. Малята, а що зробила лисичка, щоб схитрити і виманити півника із хатки? Так, вона насипала зерна під вікном. А що котик зробив, щоб виманити лисичку з хатки? Так, він грав на скрипці. Вибігли лисенята, а вже потім він забіг до хати і звільнив півника. Так, пропоную ще раз послухати вірш. Котик і півник. Котик і півник живуть в хатці. Друзі вірні, хоч куди. Разом снідають уранці, проживають без біди. Кіт на скрипці завжди грає і муркоче щось під ніс. Ну а півник так співає. Співи чути на весь ліс. Котик йде у ліс по дрова, півник хатку стереже. Від кота одна умова, голос хай не подає. Хай сидить, його чекає, принесе смачні харчі. Півника застерігає, просить, молить від душі. Лише котик за порогом, лиска хитра вже біжить. Півнику говорить строго, просить двері відчинить. Не велів цього робити, друг найкращий, добрий кіт. Я не можу відчинити. Шлю палкий тобі привіт. Та лисичка схитрувала, сипле зерна під вікном. Добре все прорахувала і шмигнула в кущ бігом. Півник вийшов поклювати, тільки став він на поріг, вже лисичка біля хати, з торбою біля воріт. Швидко півника вхопила, понесла через поля, бігла, наче мала крила, там чекала вже сім'я. Прийшов котик до хатинки, півника нема ніде. Порозсипані зернинки, рятувати друга йде. У лисички біля хати скрипка ніжно виграє. Хто ж так може гарно грати? Лис питання задає.
Лиски донечки й синочок з хати вибігли на двір. Котик цок їх у лобочок, в торбі вже цілий набір. Забіг котик у хатинку, півника свого звільнив. З лисенятами торбинку лисці хитрій залишив. Буде добре пам'ятати півник лисоньку руду, їй не буде відчиняти, щоб не втрапити в біду. Малята, а чи почули ви для себе незнайомі слова? Так, пропоную послухати їх значення. Умова. Так, це прохання, про щось просити. Харчі. Це їжа. Шмигнула. Так, побігла швидко. Торбинка. Це такий мішечок. Малята, давайте пригадаємо, про кого ми слухали вірш. Так, а чи можна відчиняти незнайомцям двері? Чи правильно вчинив півник? Так, а чи змогла б лисичка вкрасти півника, якби той мовчав і не подавав знак, що він в хатці? А що могло трапитися, якби котик не врятував півника? Любі мої розумнички, обговоріть це з дорослими та поділіться зі мною. Я з нетерпінням буду чекати. Наше заняття добігає до кінця. Дякую вам за увагу. На все добре, до нових зустрічей. Бувайте!